Всім привіт! Ви на каналі LisAlis. Ми сьогодні граємо у Sims чотири Село, тож наливайте чайок і ми починаємо. Що вони їдять? Вони їм зерно тут треба насипати, напевно. Ем, чіп-чіп-чіп. Ніжданчик, в холодильник ще треба продукти купити, і вони там не лежать, виявляється. Як корову називають? М- Мірка, Зузька. О, у нас пожежа! Ой-ой! А гості вже всі смились? Ну то й фіг з ним, коротше. Так, знайомтесь з нашою бабусею і дідусем. Їх звати Клементин і Василина. Вони живуть в такому невеличкому будиночку. Дідусь буде у нас займатися бджолярством, тут у них буде якась корова, курей ми поселимо ще і город їм зробимо. Я ще не грала у Sims Село, <laughs> так що буде перший раз. Будемо дізнаватися, як тут все робиться. У Василини і Клементина є донька, вона живе окремо із своєю сім'єю, але вони поки що бомжують, тому що <laughs> я ще їм не побудувала будинок. У них є двоє дітей, ну, то окрема історія.
Sarabin Dombila?
Вони так мило собі спілкуються.
Chibs.
Ichuta, Flinda, Onaya, Melpa, Kompanolfi.
Дивіться, який светер у дідуся з якимись лисичками. До речі, тут мають приходити якісь дикі лиси, я не знаю, як ще це відбувається, подивимось. Давайте спочатку заселимо курей. Так, е, purchase, purchase chickens, якого ми... Ну, треба одного петуха, е, Black Rooster, Brown Rooster, вони всі в одну ціну. Ви... Давайте з такого кольорового. І потім йому зробимо ще, е, ну, хай буде шість курок і пару курчат. А, одне тільки можна. Всього вісім можна. Окей, ну, хай буде за одне курча, шість курок. Да, побачимо, як це. Так, і що? І вони вже заселені, да? А, от, з'явились. <laughs> Клемен... Клемен... Клементин is feeling romantic. Go on a date з Василина. Ем, давайте not right now. Нам треба погодувати, ой, наших курей. Дивіться, яка курка. А де всі інші? Вони вилазять вже, да? Що вони їдять? Вони, їм зерно тут треба насипати, напевно. Ем, Scatter feed nearby. Ну, напевно, оце натиснемо. Так, ще я не розібралась. Name chicken coop. Як ми назвемо? Назвемо це місце, де кури, куря, курятник. Е, курятник. Е, ні, давайте хай це буде бабуся займатися куря, курями. Е, Scatter feed nearby. Хай собі пасуться ці курки. А де наш е, главпетух? Бо я бачу цю... О, все, насипали їжу. О, під... главпетух. Можна тут окремо ще її годувати? А ну-ка, візьми курку. Петуха візь... Е, і візьми петуха в руки. Куди ти пішла?
Ну так і як ти сюди зайдеш? А що ти робиш? Ти його виманюєш?
Yambara. Yambara.
Петух не вийде за цю загорожу, іди зайди всередину і там його бери. Візьми цю курку. Chicken in on Chicken's Day.
Melba.
А, ну, подружимось зараз з курями, щоб вони нам яєчка тут росли.
Subi Wib. Boy Nil Jabin.
Чіп-чіп-чіп. Так, ти займайся, давай ще городом. Да, у нас є якісь seeds. Е, green pea давайте посадимо. Морковку посадимо. Якусь зеленіну ще посадимо. Це все? Ну, гриби тоді. Ну, буде поки в нас так, не так, як у мене у бабусі, в неї все рівнесенько, у нас буде тут вся полуниця якась з грибами. Ну, ще морковку можна посадити. І ще посадимо квіточку якусь. Ну, поговори з цією куркою. Так, поки ти садиш, давайте подивимося, як вона садить. Так, морква вже валяється. Так, тепер головне, щоб це наші кури його не склювали. Ну, я сподіваюся, вони не клюють, таке не їдять. Vent about human life to... <laughs> Поговоримо з курми. Так, нас гості прийшли, а в нас нічого не приготовлено. Так, дід, іди сюди, дідусь. Е, invite, запроси цих. Е, з ким ти вже розмовляєш?
Swiss Garden the Moon. Uh-huh.
Ну, дідусь, як завжди, пішов кудись з дому, вже з кимось соціалізується, поки тут бабуся займається курьми.
<laughs> Darvis Walalo Chinga. Huh? Tag tag.
Давай клич гостей, і там, ну, вони собі там знайдуть чим зайнятись. Бабуся, йди, приготуй щось їсти, cook a grand meal. А, ну да, вона ще не вміє. Як це у нас така бабуся не вміє ще готувати? Так, cook to get... Е,
Philibot?
е, cook.
Ah,
А чо ти не можеш нічого? Так, я не поняла. А чо ти нічого не можеш? Блін, а що, у нас немає їжі чи що? Order delivery. Блін, тут що, треба ще окремо все купувати? Як тут можна? Йо-майо. Ніжданчик, в холодильник ще треба продукти купити, і вони там не лежать, виявляється. Ну, ладно, це нам вистачить поки, я думаю.
Oh, Fanili.
Е, дідусь, Клементін, іди е, бджолми займись. Change into beekeeper suit. Давайте перевіримо, що там наші бджоли. М, ти де?
Так куди ти пішов? Бджолей перевіряй. Е... Ні, поки що не можна з ними. Ні, тільки можна їх тільки щось disturb. Ладно. Remove. Тоді давайте купимо. Тут можна ламу купити, коричневу корову, якусь в крапочках корову і білу ламу. Ні, давайте купимо корову, е, коричневу, все. Ой-ой. Я трошки, трошки мені просто корівник не вміщався в моє, в мій лот, і мені прийшлося його трошки зменшити. Тут, походу, і корова не вміщається в цей корівник. Так, name. Давайте назвемо його корівник. Refill, food supply is full. А, ну окей, в неї тепер все є в цієї коровки. Давайте що з нею зробимо? Давайте її назвемо. Як корову називають? Ну, Маруся називають. Бурьонка, ну це якась москальська бурьонка. Мірка, Зузька, е, е, я, фан, а фан, е, ладно, Маруся, так Маруся. Маруся. Давайте її погодуємо і почистимо. Отака гарна в нас корівка.
Sekalau, you're big.
Трошки на конячку змахує якоюсь поведінкою.
So so.
Так. О,
Oh, yum.
Yarba.
<gasps> Barimul.
Yip yip yip. Sargu sargu. Hogan.
все по чисті.
Jana Pames, Dabishi Tiru Ufa.
О, їй подобається. Прибалділо.
Oh. <laughs> Ah.
Так, і нам продукти привезли. Бабуся, забирай продукти, бо будете е, голодні.
Shinosa Pizoi. Dag dag.
А вони самі їх дістають.
Yabasane.
Oh. Uh.
Calgoey.
Давайте ваніла капкейки зробимо.
Uh.
У нас
Florib
Zumoy.
все-таки гості.
Essenoi.
Galmu.
Brainem Dubmo.
Дідусь, ти,
Zirkoy, uh, Moyib.
Abanu,
Bob.
ти, напевно, сходи, поки попісяй.
Binesh, Palorm,
Rasha. Zelmas.
А дідусь вже з кимось розмовляє.
Buna. Bunavush.
Ну,
Jobao.
Quahabin, Wunfik Shraga
Saba Fanirsh.
Oh,
Nabizi.
Falcana Yum.
boom!
так.
Sharnu.
Grump! Oh, Zari!
У нас все добре. Все добре. Ой, блін, тут в нас же щось позасихало. Water. Давайте, е, все треба полити. Оце ж таке, бабуся займається купою всяких справ. <gasps> У нас пожежа! Ой-ой!
А, е, блін, давай туши, туши його, е, туши, extinguish. О, дідусь прибіг, дідусь прибіг на допомогу, молодець, оце чоловік, оце чоловік, все, дідусь все порішав.
Ah, uh-huh. <laughs>
Ой, все, тільки гості всі, а гості вже всі смились, ну то й фіг з ним, коротше, не буде капкейків, тільки оце продукти на них витратила.
Oh. Uh. Oh.
Так, користуйся, йди туалетом.
Oh. Oh.
Дідусь, прям респект. Але так, ти не дополивав трошки ці всі. Чого тут немає кнопки полити все? Раніше в Sims два було полити все. Ну, я сподіваюсь, <laughs> воно трохи оживе після поливань. Да, гості смились, ну такий собі. А, ні, он у нас хтось лишився.
Basamoon Nabui.
Бабусь, ну ти, ти йди, в... що ти вже сидиш, дивишся там? Make, уже нема make.
Yeah.
Так, я не поняла, ти засо...
Where's the dip?
зависла вже, да?
Huh?
Понятно.
Uh, Biboma.
Now.
Roosh.
Ну окей, ти ще зараз тут помреш.
Buna. From.
Ой. Ладно, може відвиснеш трошки пізніше. Так, коротше, з коровою хоч все добре, з коровою. З бджолима, бджоли і change bound with bees. Ну, поки ми зайняті, поки у нас тільки дідусь все.
Huh?
Е...
Winu? Oh,
Kinad.
Та йди вже в туалет,
Wakana.
<laughs> Gibbs Kinad.
вже вистачить вже того всього. Як ти, ти не... Е...
Hmm.
Huh.
Воно не в in use.
Oh.
Ah, uh-huh.
Yawin.
Блін. Ладно, дідусь, іди погодуй когось, погодуй, е... погодуй курей. Походу, у нас трохи... Ай, ну хай ростуть, що ми зробимо. Давай bond with fees. Бабуся у нас, конечно, зависшая, блін.
Huh? Oh? Tevene?
Та я знаю, знаю, що ти вже впісюєшся.
Tevene?
Е, тільки що ж я зроблю, якщо ти все сидиш там.
Oh.
Beebsies.
Ой-ой, тільки ти забувся.
Uh, ah, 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 Plunka!
Ой-ой! <laughs> Трошки.
Ah, Gibbs.
Е, упс, ну да, упс, давай е, change into beekeeper suit.
Spino? Yeah, fruit.
Да, тебе трохи бджоли покусали. Ну все, треба ж було одразу просто collect honey. Collect honey. Давай збери мед. Треба було одразу одягатись в цей костюм.
Oh.
О, корова пішла.
Huh?
Ну, трошки, трошки ледве залазить вона. Ой, це вона. А, все, вона вляглась.
Noon.
О, нарешті, бабуся у нас від... Бабуся, звісно, ну я розумію, хто тут головний в сім'ї. Дідусь все вирішує, все, все робить. Давай вже приготуй щось. Ну, хоча б eggs and toast приготуй. На одного.
And a
Так, я сподіваюся, це не те, що я думаю.
oh, ox,
Це добре, що ви не бачили це все.
Ah.
Ну, дідусь теж у нас не, не дуже повар.
Uh. Uh-huh. Ha ha.
Головне, головне, не тільки не спали нічого.
Oh, apron.
Ну.
Ah. <laughs> Guaxa.
Да. Повара з вас.
Mm-hmm.
Бабуся їсти не готує. Підпалила кухню. Як вона дітей виростила? <laughs> Ці трава в них засохла. Ладно, щось мені здається, що е, їх треба буде... Ну, може, вони ще відійдуть, окей. Головне, щоб кури із коровою не, не вмерли. Бо вже бджоли покусали нас.
Oh,
Ти вже скільки можеш ти робити той тост? Все вже.
oh, ox.
Nibnub.
Бабуся, ти там не тонеш?
Oh.
Куди ти, ти? Давай вже.
Tabes. Shefinaz Nabim Rabaza.
Помилась? Ну йди їж, он тобі дідусь приготував яйце. Ну, і приберись тут потім. А то тут такі неловкості були. А що у нас? Ну, у нас зараз що? Весна. М-м, може, це то, що у нас весна, у нас позасихали ці дерева? Ой! Що таке, петух? Так, бабуся, іди прибери, іди вставай цю accept delivery. Іди вже лягай спати вже. Вже дев'ять вечора, вам всім пора спати. Дідусь, іди теж. А чого ти окремо пішов? Ні, ти окремо не спи. Іди попісяй, е, щось перекуси, якісь чіпси. Я не знаю, де тут є якісь чіпси. Так, я не поняла, що навіть чіпсів нема. Салат якийсь собі зроби. На, зроби салат на всіх.
Ah, ah, Frostbite Length.
Угу.
Mm.
Ну, обережно. Мені здається, з городом я погарячилась трошки, треба було пізніше. Коли гор... Ну, але весна, город садять ж весною.
Ну, може, трохи пізніше, може, це ще холодно.
Bosa Shunig.
А, бо холодно, cold написано.
Ah.
Може, вони все позамерзали просто всі. <laughs> Поливай, не поливай, у нас замерзли, весь укроп замерз. Не продумала, як правильно це робити з городом. Я ще, ну, я, я город тільки с-, я не садила, я картошку, картошку тільки садила у бабусі, і потім копала її в серпні.
Mm-hmm.
Я знаю, ну скільки, коли. Ну, напевно, в кінці березня ми там її садили.
Uh-huh.
На, на канікули точно, на весняні канікули шкільні.
Mm-hmm. Ooh.
Пів одинадцятого, дідусь, ти зараз же всп-, с-, вляжеш, е, спати дуже вимученим. Все, давай, їж, е, салат. Швиденько поїж. Ці можна було книжки якось поприбирати. Все, іди спи.
Yibs, Yibs, Tombra. Bowangle.
Все, хай сплять. Поки залишимо у спокої наших дідуся і бабусю, хай відпочивають. У них був сьогодні важкий день, пожежа сталась, город замерз весь, е, бабуся упісялась. Ну, коротше, ка-, кошмар. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі і побачимося у наступній серії.